Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в магазині Sinsay у відділі Home, Дім. Хочу вам показати знижки саме на текстиль, на килими, на штори і відділ для котиків і собак. Це найбільший відділ саме Sinsay Home в Одесі. Дуже великий, да, такий відділ. Буду вам показувати адресу, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі. Дивимось. Кажуть люди, про, ну, промовляйте. Я можу сказати, це торгівельний центр «Сім'я» на Семена Палія. Так, ось дивіться, у них п'ятдесят відсотків знижка йде на такі штори, ось сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, така ось вона, як тюлєва ця штора. Розмір п'ятдесят на сто сорок, п'ятдесят відсотків знижка, як бачите. І ще й зверху потім е, була двісті дев'ятнадцять, і ще й перечеркнута сто шістдесят дев'ять. Також по триста тридцять дев'ять ось такі гарненькі штори. Вони тут в розгорнутому виді. сто сорок на двісті шістдесят, ось така штора йде. Вона як е, з такого як льон зроблена. Якщо тут написано, з чого склад, ну це, як завжди, на пакуванні буде довго. триста тридцять дев'ять гривень. Далі, бачите, з такими зручними, ну як вішати, да? Ось штора сто сорок на двісті шістдесят, двісті вісімдесят дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Дуже гарна, вона, бачите, з золотими такими вставками. Ну, дуже така при-, приємна. Показую ось такі кільця у неї. Гарненька штора по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Чомусь написано п'ятдесят відсотків, але перечеркнуто і написано все-таки двадцять шість відсотків знижка. Може вона, а, вона може ще, ще дорожчою була, ну не факт. Далі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ця йде без знижки, ось так прям переливається в такому сріблявому кольорі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень штора, сто сорок на двісті шістдесят. І більш такі вже, знаєте, товстенькі ось штори. Отакі штори, ну так вони намальовані, ну особливо і не зрозуміло. Ну я так розумію, що це різдвяна все-таки колекція. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят. Є зі знижками. Висить цінник мінус, до мінус п'ятдесяти, зрозуміло. Ось бачите, двадцять три відсотки знижка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також вона різдвяна, зі сніжинками. Ну це так, на Різдво повісити, <laughs> а потім вільвет написано сто сорок на двісті шістдесят. Ну гарна, вона в зеленому кольорі з такими золотими сніжинками за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Показую те, що зі знижками більше, тому що тут по триста тридцять дев'ять, бачите, ой, гляньте, яка гарна, але без знижки. Дуже гарна, так вона прикрашена цими квітами, прям клас, яка мила. триста тридцять дев'ять гривень, замість, о, ні, так вона і коштувала, не замість. Буду вибирати все-таки більше акційні вам позиції показувати. Що це таке? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень полиця, дивіться, як вона буде виглядати. Така цікава полиця, сорок п'ять сантиметрів.
Я не знаю, вона буде стояти зручно. Ну, мабуть, тут якісь... А, да, закріплюються. Столики у них також, бачите, продаються. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий столик коштує. Також цікаво, да? Я і не бачила, що у них вже с-, такий асортимент скоро буде, як в Юскі. триста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка на такий ось плед. Це не плед, це пуф. Написано. О, це пуфи? Ой, дивіться, це пуфи. Його зібрати можна, цей пуф. Вон він намальований. Пуф. Пуф такий, тільки він, ну, тут його заклеїли. Ну, ви зрозуміли, пуф, на який можна ставити і ноги, і просто сідати. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Саме на оцей колір іде знижка на пуф, на біленький немає знижки, і на такий, як з зеленого кольору, також немає знижки. Гляньте, які у них цікаві речі продаються. Ось такий складний, як сті-, стільчик, мабуть, дитячий, я так розумію, да? Це пуф також називається. Такий низенький буде цей стілець. Ось розміри написані тридцять п'ять на двадцять п'ять і на двадцять два. І коштує ось такий пуф двісті дев'ятнадцять гривень в різних кольорах. Сірий, зелений. Ну, я його розгортати, мабуть, не буду, чи я його зможу розгорнути. Да, він легко, гляньте, як він легко. Такий класний, такий зручний, слухайте, так якісно зроблений. І раз, якщо вам не потрібно, хоп, і згорнув. Ну, я вважаю, класно. Я ніде такого не бачила, як конструктор. І їх там багато кольорів різних цих пуфів, так називаємих. Так, тут далі рамки йдуть по п'ятдесят дев'ять, по сто дев'ятнадцять різних розмірів. Я все-таки хочу зупинятися там, де є знижки. Дивимось, ось тут є знижечка на такий короб сто вісімдесят дев'ять гривень, тридцять на скільки там і на тридцять. Ну, як коробочка така, да? Для зберігання, що вони пишуть? Короб для зберігання так і пишуть. Тут написано також, що знижки йдуть. Знижка сто вісімдесят дев'ять гривень. Він тридцять два відсотки знижки на нього, до речі, на ось такі, на великі. Килими у них ідуть без знижки. Так, скажу вам, скільки коштують килими. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий килим звичайний коштує. Розмір шістдесят на дев'яносто. Бачите, скільки тут різних килимів. Отут написана знижка, зараз я вам його покажу зі знижкою, який йде двісті вісімдесят дев'ять, двадцять шість відсотків знижка, шістдесят на дев'яносто. Ось дивіться, який колір. Мабуть, тут різні кольори. Ну, бачу, поки один. Ось такий килим. Ну, він, оце його обратна сторона, він не буде йорзати, бачите? І п'ятсот дев'яносто дев'ять це вже йдуть килими без знижок. Різдвяну колекцію я вам показувала. Великий магазин цей класний, дуже чистий і охайний. Мені написали в минулому відео, так воно і є. Приємно тут робити огляд, коли так, знаєте, все чистенько.
Також знижка, сорок два відсотки знижки. Дивіться, тут написано до п'ятдесяти, ну от сорок два. Це у нас накидка на ліжко, саме накидка на ліжко, на ліжко, не плед. Ну, по типу покривало. п'ятсот дев'ятнадцять, а коштувало вісімсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті розмір. Ось в такому сірому світло, так, бачите, сірий такий гарний колір. А ось ці вже йдуть без, без знижки, н-, н-, нижче вісімсот дев'яносто дев'ять. Бачите, на якийсь обраний тільки колір іде у них знижечка. Далі я хочу показати вам оці короби, скільки у них, гляньте, які вони величезні. Є ось такі по триста дев'яносто дев'ять короб, а ось такий величезний, де ж у них там ціна на нього? Навіть не знаю, це треба їх звати. Які великі тут короби продають. Ну, ціна, може, поставлять. І хочу показати, як, е, це є і на Дерибасівській, я вже бачила, що є такий відділ з-, для улюбленців, е, котів, собак. Ну, класно, що вони так також якби розширяються лінійку. Ось такі, м, ну, з-, е, ліжка, ліжка. Ліжко для домашніх тварин триста тридцять дев'ять гривень. Так, є розмір. Чомусь тут не написаний розмір, от воно дуже велике, оце за триста тридцять дев'ять гривень. А ну, може, десь тут написаний розмір. Угу, one size, ну, що один розмір, то зрозуміло. Ну, кровать для домашніх животних. Так, це ми поняли. Ось така, я зверху вам покажу, ну, може, ви розберетесь. Величенька така кровать. Підійде й собачки невеличкі. Далі, ось тут написано сто двадцять дев'ять гривень. Ой, що це у нас таке цікаве, слухайте, я навіть не зрозумію. Килимок для, для домашніх тварин. Це такий килимок. Ось намальована собака, щось вона. У мене собаки нема, тому не знаю. Для собаки ось такий килимок двадцять на двадцять п'ять на двадцять п'ять, як цікаво. Це він його буде гризти чи що? Це вигризати оці... А, він буде їх вигризати. Дивіться, як цікаво для собаки. Така забава, да, виходить? Вон така розчіска для домашніх тварин, сто сорок дев'ять гривень. Написано, що саме для собаки. Далі такі іграшки також по сто сорок дев'ять гривень. Тут ідуть це, е, поводки по шістдесят дев'ять, ось такі, такі, тридцять п'ять гривень написано, що тут тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять ось такий коштує. Ну, щось є, значить, і за тридцять п'ять. Так, отут розмір L двісті сантиметрів, наприклад, бачите, да? двісті сантиметрів коштує, скільки він коштує? сто дев'ятнадцять гривень, ось оцей двісті сантиметрів. Також дев'яносто дев'ять гривень коштує.
Скільки тут не написано, да? Сантиметри дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не бачу, L розмір бачу. шістдесят дев'ять гривень, бачите, п'ятдесят дев'ять, це вже акції йдуть. Ось мінус п'ятдесят написано. Дуже багато цих, і по тридцять п'ять там є щось. Ось такі у них, ну, такий асортимент показую. Е, далі ось такі поводочки по п'ятдесят дев'ять. Наш, а, це нашийник. А, такий шкіряний нашийник за п'ятдесят дев'ять гривень. Далі за сто дев'ятнадцять такий вже великий нашийник. І ще ось такий, прям як ремінь, сто дев'ятнадцять гривень. Далі це у нас, що це таке цікаво? Це у нас шлейки для пса. Ось такі шлейки для пса по сто дев'ятнадцять гривень. Так, а тут що це у нас таке гарненьке, цікаво? Це що, пец бандана? А, для собаки бандана, <laughs> получається, за сто сорок дев'ять гривень. Ой, і одяг такий продають для собачок. Гляньте, прям яка гар-, гарний такий пуховичок за двісті дев'ятнадцять гривень. Різних розмірів бачу М. Ну, мабуть, є різні бандани, потім такі величезні миски, прям великі. Так, і маленькі миски. Де у них ціна? Ці маленькі сто дев'ятнадцять гривень. Ну, як маленькі. Миска така сто дев'ятнадцять, отака велика, зараз скажу. Більш-менш легенька, сто сорок дев'ять, і вона не буде ковзати, бачите, так як кріпиться. Ось такі поменше, е, ну, ліжка двісті дев'ятнадцять гривень для тварин. Також вони, мабуть, розмір якось заклеїли. двісті дев'ятнадцять такі сіренькі, подушки, на яких спати, по триста п'ятдесят дев'ять гривень. триста п'ятдесят дев'ять в одному кольорі. А це що таке цікаво? Перевернувся цінник шістдесят дев'ять, по п'ятдесят дев'ять гривень. Тканина для очищення. Ух ти! Не зн-, а, п-, а, тканина для очищення, зрозуміла, п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця тканина. Також тут продають у нас по дев'яносто дев'ять. А, це просто для сміття, відра для сміття тут стоять. Тут у нас ось такий, ух ти, коврик же, я правильно розумію, да? Ось оцей, що це у нас таке? Ага, зараз подивимось, що це таке цікавеньке. Так, назва нам також для собак. А, щоб собаки ноги витирали. Цікаво, двісті дев'ятнадцять гривень для собак. <laughs> Тут у нас вже йдуть, е, ну, для, для дому, не для собак, не для котів, просто для дому. Дивимось. шістдесят дев'ять гривень такі кріплення, чотири штучки. Далі ось такі, така лопатка сто дев'ятнадцять гривень для взуття. Це у нас ось такі для прибирання по сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі у нас така щіточка, ось Бачите, двохстороння по сто сорок дев'ять. Ой, а це у нас теж цікаво, щось для прибирання. Шкі, шкі, так, не, не бачу. Шкреб, шкрібок. Це такий шкрібок. Ось такий шкрібок сорок дев'ять гривень коштує. Далі тут у нас ще така щіточка за шістдесят дев'ять гривень для прибирання. Це у нас для ванної кімнати за сімдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять. Тут і акцій немає, так вам сто дев'ятнадцять, скажу. Ось серветочки, три штуки. Гляньте, яка гарна ціна сорок дев'ять, мікрофібра. Ну, я вважаю, тридцять на сімдесят п'ять нормальна ціна за сорок дев'ять гривень. Це для стірки, мішок для прання тридцять п'ять гривень. Ще такий мішок для прання сорок дев'ять гривень. Ось такі ще серветочки по сорок дев'ять гривень. Ось такі є акційні у них ціни, їх небагато. Різдвяне я вам не показую, тому що вже показувала. Трішки ще сюди пройду. Тут у них подушки по двісті шістдесят дев'ять гривень, по двісті двадцять дев'ять. Ось є акція, бачимо. сто двадцять дев'ять гривень коштує такий плед, сто п'ятдесят на сто вісімдесят, колір, ну, такий молочний, я б сказала. І ось мінус п'ятдесят на обрані товари. Це, те, я так розумію, на оці, ну, урни, да? Я не можу навіть її тут відкрити, вони так стоять щільно. Багато тут всього, це вже я буду показувати в наступний, е, свій візит сюди, тому що не хочу все в одне. І, і ще покажу постільну білизну, все-таки як більше текстиль сьогодні показую. Ось є п'ятдесят процентів, мінус п'ятдесят на обрані товари. Наприклад, бачите, ось такий котон стопроцентний написано. Розмір білизни, дуже гарний колір. Ось ця зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, дві наволочки і одне простирадло. Так, і от воно коштує триста дев'яносто дев'ять гривень в такому розмірі, сто шістдесят на двісті. Бачите, є окремо ось такі у них. Також стопроцентний хлопок написано, дві наволочки за сто сорок дев'ять гривень. Є так, е, так, це у них простирадло називається двісті шістдесят дев'ять гривень, на резиночках такі, знаєте, да? двісті шістдесят дев'ять простирадло, дев'яносто на двісті. Тут без акцій, просто вам покажу. Ось акція тільки на ось таку білизну. Гляньте, які гарні, як різдвяна така білизна. Дуже великий тут відділ хом, прям величезний, цікаві такі наволочки. Ось дивіться, є за сто двадцять дев'ять гривень, сорок на сорок в такому кольорі. Прям дуже цікаві. сто сорок дев'ять, і ще ось в такому, мені навіть більше ось такий подобається. Відійду, покажу вам. Інші без акцій я не показую. Показую тільки те, що на акції. На акції оці два кольори. Як рожевий такий, і, ну, і зелененький, а інші вже по сто вісімдесят дев'ять. Дуже цікавий у них відділ цей хом, великий. Я е, робила огляд в магазині на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Попереду ще багато відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!